І от зараз, випадково попавши у спільноту якихось людей, вирішуючи питання, вам потрібно було до них прийти, вам розкривається ця таємниця, як начебто вони знають про вашу історію життя. Трішечки будете здивовані тому, що відбувається, будете розгублені, не знатимете, як реагувати, але ви цю можливість отримаєте знову. Знаєте, коли щось дається вам по долі, то ніхто цього забрати не зможе. І так, нехай це у підсумку трапиться з запізненням, але це прописано в книзі вашої долі. Шанс, який вам був наданий долею, мабуть, якась жінка, родичка, яка вам приходиться, знаєте, вона була свідком чогось. Ця історія з минулого. І вона все зробила для того, щоб ці можливості в ваших руках не опинилися, тому що тут могли відбутися серйозні зміни в вашому житті, хороші такі зміни, які могли вивести вас на новий рівень. Бачите? І оця жінка, вона постаралася і так залишилась непоміченою. Мабуть, були обставини якісь, так?